Розподіл майна, розлучення, банківські спори – все це і не тільки можна проводити без судів, виключно за допомогою мирової угоди. У світовій практиці такий механізм застосовується давно, а от Україна – піонер. За 2012 рік вітчизняні суди розглянули близько 5 мільйонів справ. Навантаження на представників Феміди чимале, і саме досудове вирішення спорів дозволить істотно його знизити. Причому у виграші тут не лише судді, але й мешканці.
Це економія часу для сторін, це економія витрат для сторін, це примирення сторін, примирення конфлікту. І це все покладено в нас на суддю.
Реалізувати такий проект Україні допомагає Канада. З їхнім урядом, каже Ігор Самсін, уже підписано угоду на 5 років. Сума інвестицій – 5,5 мільйонів канадських доларів. Модульними обрали Одещину та Прикарпаття. В Івано-Франківському міському суді кажуть, за 3 місяці такої практики хороші результати. В досудовому порядку врегульовано 120 справ. Як правило, це сімейні правовідносини.
Як правило, сторони, отримавши від судді роз'яснення правових позицій по вирішенню таких спорів, приходять до переконання, що треба швидше закінчити цей спір. Способом таких примирень в основному були такі процесуальні інструменти, як залишення позову без розгляду. Такий спосіб надає можливість стороні повторно звернутися, однак, отримавши такі роз'яснення, сторона припиняє спір, і це відбувається одномоментно, ну, досить швидко в суді.
Зараз, кажуть фахівці, взялися активно розробляти науково-методичні посібники, дистанційні курси навчання. Адже якщо в Канаді суддя вільний у своєму виборі, то український мусить вести себе абсолютно неупереджено. А це вимагає не лише майстерності юриста, але й психолога.